Шкіра буде сяяти як діамант завдяки HydroDiamond технології. Вітаємо! Сьогодні ми розглянемо революційний апарат для догляду за шкірою Zemits Verstand HD Pro. Цей унікальний пристрій поєднує 8 інноваційних технологій, щоб забезпечити комплексний та ефективний догляд за шкірою. Давайте дізнаємось більше про його можливості. Zemits Verstand HD Pro – це унікальна естетична система, яка поєднує 8 популярних функцій для створення індивідуальних протоколів догляду за шкірою. Завдяки цьому апарату ви зможете забезпечити своїм клієнтам найкращий догляд та видимі результати після кожної процедури. Розглянемо детальніше 8 інноваційних технологій, які використовуються в апараті. HydroDiamond – технологія очищення шкіри. HydroDiamond – це запатентована технологія, яка поєднує хімічний пілінг, ексфоліацію діамантовим абразивом та вакуумне очищення. Це забезпечує ефективне видалення мертвих клітин шкіри та глибоке очищення пор. Ультразвуковий пілінг. Ультразвуковий пілінг використовує високочастотні звукові хвилі для делікатного видалення ороговілих клітин шкіри, покращення її текстури та стимуляції кровообігу. РФ-ліфтинг. РФ-ліфтинг стимулює вироблення колагену та еластину, що допомагає підтягнути шкіру, зменшити зморшки та поліпшити її еластичність. Безін'єкційна мезотерапія. Безін'єкційна мезотерапія дозволяє вводити активні інгредієнти без голок, використовуючи електропорацію, що забезпечує глибоке зволоження та живлення шкіри. Електропорація зони під очима. Електропорація для зони під очима допомагає зменшити темні кола та набряки, покращуючи проникнення активних інгредієнтів у шкіру навколо очей. Вакуумна терапія. Вакуумна терапія покращує мікроциркуляцію, сприяє лімфодренажу та зменшенню набряків, роблячи шкіру більш пружною та здоровою. Киснева мезотерапія. Киснева мезотерапія насичує шкіру киснем, покращує її колір та текстуру, сприяє активному відновленню та захищає від впливу вільних радикалів. Кріотерапія. Кріотерапія заспокоює шкіру, знімає подразнення та почервоніння, прискорює процес клітинної регенерації та омолоджує шкіру. Ця процедура є ідеальним завершальним кроком у догляді за шкірою. Чому косметологи обожнюють Zemits Verstand HD Pro? Комплексний догляд. Завдяки поєднанню 8 технологій апарат забезпечує повний спектр процедур для всіх типів шкіри. Ефективність. Уже після першої процедури клієнти бачать помітні результати. Безпечність. Усі процедури є безболісними та комфортними для клієнтів. Технологія HydroDiamond – витрачайте менше, заробляйте більше. Найкраща технологія очищення – поєднання діамантів і серумів. Тепер серум заливається не в колбу, а наноситься безпосередньо на шкіру обличчя. Це забезпечує тривалий контакт продукту під час процедури. Серум діє як хімічний пілінг, розм'якшує верхній шар відмерлих клітин і робить процес ще ефективнішим.
Повний комфорт процедури для косметолога. У протоколі немає марної витрати серумів. Прямий вплив на проблему. Локальне застосування серуму дозволяє максимально ефективно очищати шкіру. З HydroDiamond не витрачайте зайвої кількості серуму. Однієї пляшки вистачить до 100 процедур. В 4 рази ефективніша ексфоліація. Подвійне покриття діамантового абразиву забезпечує високу ефективність глибокого очищення пор і розм'якшених комедонів. Етапи процедури HydroDiamond, від якої клієнти в захваті: нанесення серуму, очищення верхнього шару епідермісу, глибока ексфоліація пор, демонстрація результатів клієнту. Завдяки Zemits Verstand HD Pro ви можете створювати понад 20 різних протоколів догляду, поєднуючи технологію HydroDiamond з іншими функціями апарату. Це дозволяє вам індивідуально підходити до кожного клієнта та вирішувати будь-які проблеми шкіри. Отже, Zemits Verstand HD Pro – це ідеальний вибір для тих, хто хоче мати доглянуту та сяючу шкіру. Завдяки 8 інноваційним технологіям цей апарат забезпечує комплексний догляд та видимі результати після кожної процедури. У zemits ми розуміємо, що ваш бізнес у сфері краси потребує більше, ніж просто високоякісного обладнання. Ми пропонуємо цілісне рішення, яке допоможе вашому бізнесу процвітати. Кожен наш апарат супроводжується не тільки гарантією та сервісом, але й комплексом підтримки, безкоштовне навчання, сертифікати якості, маркетингові матеріали, надійний сервіс та гарантія. Ми об'єднані спільною метою – зробити ваш бізнес більш успішним. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію по цьому апарату.